Місто Конотоп. Повсякденне життя його мешканців супроводжується гуркотом генераторів. Вони працюють усюди на центральних вулицях. Місцеві жителі кажуть, що іноді світла немає понад добу.
26, 28 часов. Это хорошо, что у меня дети выехали, это внуки. А так попробуй. В холоде 9 градусов, мы ложимся одетые.
Світло по графіку, ну і то не завжди.
Води немає, я уходив, а свет, как обычно, 2 через 4.
Останнім часом є перебої з водопостачанням, кажуть мешканці міста.
Я уходила из дому, не было воды. Ну, у нас на улице как-то вода, это проще. Ну, у людей вот жалуются люди, что вода это, да, проблема.
Водичка бывает. Сегодня аварийное состояние было. График с 6 до 9 была вода, а потом же с вечера с 18 до 9.
Як повідомив міський голова Артем Семеніхін, у Конотопі складна ситуація з електро- і водопостачанням.
Є дуже серйозні перебої з електроенергією. Зараз у нас тут є світло виключно тільки завдяки генератору. У нас є проблеми з водопостачанням. Я сподіваюся, що нам далі вдасться тримати ситуацію під контролем, але зараз все доволі таки дуже складно.
За словами Артема Семеніхіна, лікарні, котельні, навчальні заклади та інші об'єкти життєдіяльності міста працюють на генераторах. Міський голова каже, що російські військові атакують Конотоп постійно.
Кожен ранок до нас прилітає якийсь дрон. Зранку сьогодні, до речі, була гербера, літала, не давала людям вийти на роботу, всі знаходились в укриттях. Вчора були пошкоджені і приватні будинки, і гуртожиток був пошкоджений, і об'єкти інфраструктури були пошкоджені нашого міста.
Зокрема, ударні безпілотники влучили по території залізничного депо. Внаслідок атаки загорілися приміщення та вагон. За повідомленням ДСНС, інформації про травмованих не надходило. Пошкоджені також вікна у житлових приміщеннях, розташованих поруч. Місцеві жителі кажуть, звикли рахувати вибухи по кілька разів на день.
Було вранці, було в обід.
Бомбили, гремели и сегодня, и ночью. Короче, тяжело жить.
Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.